Карантин, перша хвиля, друга, третя, війна, повітряні тривоги, постріли, вибухи. Напевно, це все привело до того, що люди забули про здоров'я, про лікарів і звертаються до них лише тоді, коли стане дуже важко, коли не бояться виходити з дому, коли лікар може підняти телефон. Ми пішли на зустріч людям. Ми приїхали сьогодні до людей. Ми хочемо, щоб всі в Трускавецькій територіальній громаді були здоровими, не забували про це. І з допомогою лікарів, з допомогою міської влади, з допомогою всіх залучених осіб ми це зробимо, ми це виконаємо і все в нас вийде.
Ну, я ж від щирої душі хочу подякувати. Такі уважні дуже лікарі і медсестри, і абсолютно, ну, ще би от вухо, горло, ніс, ще би такий лікар до нас приїхав, то би було дуже добре. І дуже дякую, бажаю їм щирого здоров'я і наснаги у роботі, і всього-всього найкращого. Тому що без лікарів нам жити нікуди.
Мобільна медична бригада Трускавецької міської лікарні виїхала в село Уличне Трускавецької територіальної громади. Медичні працівники сьогодні працюють в чотирьох напрямках. Це забір загального аналізу крові і загального аналізу сечі разом з результатами через 2-3 години. Консультації вузьких спеціалістів – це є гінеколог, пульмонолог, кардіолог, і роблять зразу ЕКГ, також консультації сімейного лікаря з відділення ПМД Трускавецької міської лікарні. В другий напрямок це у нас робимо тести. Тести робимо на ковід, ВІЛ, глюкозу, це цукор крові, гепатит Б, С, холестерин та інші. Третій напрямок – консультації. Четвертий напрямок – це у нас щеплення. Щеплення від ковіду, КПК – це є кір, краснуха, паротит, гепатит Б, АДПМ – це є дифтерія, правець. Розмовляючи з мешканцями села, які прийшли на консультацію, в більшості люди задоволені. Побажання їхнє, щоб виїжджали більше лікарів. Навіть була думка, щоб виїхав спеціаліст лор, уролог та інші вузькі спеціалісти.
Ми сьогодні в рамках виїзної мультидисциплінарної команди приїхали в Уличнянську амбулаторію для того, щоб приблизити Спеціалізовану допомогу до мешканців села Уличне. Я, як акушер-гінеколог, закликаю всіх пацієнток проходити обстеження, тому що онкологічні захворювання ростуть, і раз в рік прийти до акушер-гінеколога – це обов'язок кожної жінки.
Дякувати Богу, дякувати всім тим лікарям, що приїхали до нас в село, що дбають за наше село, хочуть, щоб ми були здоровими, щоб наше село процвітало. І так само лікарі дуже добрі до нас ставляться. І ми так провірили серце, провірили холестерин, на цукор провірила. Мені треба було тому, я тому 3 місяці провірялася в Львові, а ще тут хочу провіритися, бо так, дякувати.
Ідея приїзду виїзної медичної бригади для будь-якого населеного пункту є дуже хороша і дуже потрібна. Проведення медичного обстеження та відповідних консультацій – це є дуже зручна послуга для мешканців села Уличне. Дякуємо за сприяння міському голові Андрію Кульчинському і дуже маємо велику надію, що такі виїзні заходи будуть проводитися і надалі по нашій територіальній громаді.
Акцію, яку сьогодні проводить за участі працівників Трускавецької міської лікарні, вона тут спрямована з метою покращення як і діагностики, так і превентивного лікування, так і самого лікування, профілактики хворіб, тобто, щоб пацієнти відчували підтримку саме вже на місцях, тому що не завжди є змога поїхати в поліклініку, там до спеціаліста, проконсультуватись по різних причинах. Сільська місцевість, віддаленість від самої лікарні. І, відповідно, можу подякувати працівникам Трускавецької міської лікарні, які відгукнулися і приїхали до нас. І, як ми бачимо, по кількості відвідувань, акція, я вважаю, успішна.
Ми дуже раді село Уличне, що приїхала Трускавецька ОТГ до нас з лікарями, що проводять такі акції. Бажаємо, аби чим більше таких акцій проходило в нашому селі.